Я не буду починати це відео зі слів Шойгу, Герасимов, де снаряди, але зроблю інакше. Андрій, де шістсот тисяч сімсот вісім гривень. А саме стільки ми наміняли на першу частину сьомої роти. Я подумав, що буде доволі хорошим жестом, перш ніж предметно розмовляти про продовження цієї книжки, прозвітувати, куди ж ці кошти були потрачені, витрачені, де вони були використані врешті. Тож структура цього відео буде наступна. Я зараз прочитаю список, на що вони були витрачені. Потім ми покажемо квитанції, рахунки фактури, листи, запити, прохання і так далі. А ви, якщо у вас буде бажання, настрій та натхнення, в будь-який момент часу можете написати і попросити мене точково показати будь-яку із квитанцій. Я до цього відкритий. Отже, зараз я перейду до списку. Назви бригад будуть в деталізації. Зараз я їх не читатиму, щоб просто не витрачати ваш час. Поїхали. РЕБ, спектроаналізатор, колеса, генератори, оптоволокно, гайковерт, збір на авто, ще один РЕБ, комплект еф пі ві, буксирні троси, гальмівні колодки, набір інструментів, дрон, обладнання для позицій, радіатор, олива, провід електричний, еф пі ві-окуляри, будівельні матеріали, зріджений газ, колеса, ще один дрон, ще набір коліс, ремонт авто, ще один буксирувальний трос, антидрон, ремонт авто, автозапчастини, ще один кабель на позицію, електричні комплектуючі для виготовлення ребів, будівельні матеріали для облаштування позиції, на відновлення згорілого обладнання для екіпажу еф пі ві, електрообладнання для виготовлення РЕБ, пусковий пристрій для техніки, ще один бустер, інструменти, ремонт автомобіля, автозапчастини, шини на авто, детектор дронів Дзига, дві штуки. А тепер перейдемо до літературних питань. В одному із відео я звертався до вас та розповідав про те, чому наклади книжки такі невеликі. І там ділився з вами, що це коштує значних коштів. Е, на щастя, і на мій подив, якщо чесно, багато із вас сказало, що Андрій, відкривай банку, ми скинемося на друк книжки. І це прикольно, це класно, я вам дуже і дуже дякую за це. Але якось я так вихований, що мені складно, коли мені допомагають, а я не даю нічого взамін. Тож, повернувшись в столицю, я супер-дупер швидко в темпі вальсу виділив весь свій вільний час і записав другу частину книжки у аудіокнижку. Тож, за донат на друк другої частини ви отримуватимете у подарунок Посилання на аудіокнижку другу частину. Якщо захочете, можете слухати. Якщо хочете дочекатися паперової версії, на ваш розсуд чекайте. Але це буде моя подяка вам за те, що ви дбаєте про українську сучасну літературу. <laughs> У мене все. Якщо у вас є питання, пишіть, я старатимуся відповідати. Шануйтеся.
Чекайте, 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 ще не шануйтеся, я геть забув. Анонс того, як задонатити на друк другої частини, буде трішечки пізніше. Тож в наступний день просто послідкуйте за сторінкою, я все розповім, дам інструкції, постараюся зробити все просто, чітко та ясно. Отепер шануйтеся.